Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Нагадую, що у вас є можливість підтримати мене і мою діяльність. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Ну що ж, швиденько беріть щось гаряченьке, тепленьке, тому що в нас вже таки прохолодно, і саме час читати книжки з чашкою якоїсь ароматної кави. І сьогодні ми з вами поговоримо про досить нашумівшу новинку, яка повністю змінила моє ставлення до цього видавництва. І, на жаль, це було не в кращу сторону. Це «Усе, що ми забули» від видавництва Artbooks. Надзвичайно красиве видання, у мене звичайний зріз, тому що у мене усі попередні книги також із звичайним зрізом. Але погодьтеся, вони виглядають неймовірно красиво. І давайте спершу про неприємне. Цю книгу я очікувала найдовше із трьох. І на цю тему я вже навіть сміялася, тому що до першої книги було в подарунок листівка, до другої було в подарунок закладинка, а до третьої тиждень очікування. І з цією проблемою стикнулася не тільки я, і вже пройшло десь півтора-два тижня після її видання, і я до сих пір зустрічаю, що певні книголюби лише отримують свої книги. І це досить сумно, тому що у момент, коли я ще навіть не отримала цю книгу на руки, її вже продавали на барахолках. І тому Artbooks. Якось воно взагалі не прикольно і так не робиться, як на мене. Вони виставили пост, що книга з'явилася з друку швидше, а потім через декілька днів виставили пост, що вони затримуються із відправками. Як на мене, ви знали, що у вас дуже великий наклад, дуже сильна популярність саме цього циклу, плюс це заключна книга із цієї трилогії. Варто було не викладати нічого, зібрати це все, відправити і тоді сказати: о, дивіться, які ми молодці, ми вам там всім відправили, і вас би так захвалили просто. А у висновку вийшло так, що я максимально розчарована тим, як це зробило видавництво, і не знаю, чи є сенс в них оформляти якісь предзамовлення. Можна це зробити через якихось партнерів, або навіть придбати вже по факту у якихось книгарнях. Якось це вийшло не ок. Але давайте з вами нарешті поговоримо про історію. Я дуже очікувала саме цієї книги, тому що, судячи із двох попередніх, між Люсьєном і Слоан пролітали такі іскри, такі бісики, що я була просто впевнена, що це буде весело, емоційно та надзвичайно цікаво. І мої очікування в цьому плані абсолютно виправдалися, тому що їхні перепалочки – це щось просто неймовірне. Їхніх діалогів я чекала кожної сторінки, кожного розділу, тому що я знала, по-перше, що я добряче насміюсь, по-друге, що хімія у цих діалогах просто буде чудова. Мені надзвичайно приємно, що в цьому плані я зовсім не помилилася. І що для мене стало трішки відкриттям, те, що ця книга справді відрізняється від загального настрою циклу, тому що перша та друга, вона така, я б назвала веселка з єдинорожками, вона дуже легка, принаймні перша вона максимально легесенька, друга має вже собі якийсь додатковий підтекст, якесь сенсове навантаження, але третя – це максимально тяжка частково книга до сприйняття. Наскільки можна назвати цей цикл тяжким для сприйняття, тому що це досить легка історія, але в цілому життя Люсьєна, воно, далеко не мед. Ті події, які відбувалися під час його юнацького віку, які ми дізнаємося протягом прочитання, вони такі трошки тебе вганяють в ступор і, можливо, навіть трішки виправдовують Люсьєна, його цю всю таку поведінку. І от мені подобається ще також тут, наскільки вони різні. Так, для цього циклу притаманний троп саме Буркутун та Сонечко, тому що ми це бачимо троп у першій книзі між Наомі та Вікінгом, ми бачимо цей троп у другій книзі між Нешом та Ліною, і ми бачимо цей троп у третій книзі між Люсьєном та Слоан. Але тут ще також додається троп від друзів до ворогів, до коханців. Тому що вони ж спершу подружилися, потім поворогували, ну і, звичайно, це не буде спойлером, в кінці в них все прекрасно та чудово. Зразу із перших сторінок ти розумієш, що настрій тут буде інакший, тому що вони не настільки життєрадісні, які ми бачили у попередніх двох частинах, і це частково нас підготовлює до того, що тут ми отримуємо трішки інакші емоції. Ну і що може бути краще до теплих осінніх вечорів, як ароматна та надзвичайно смачна кава. І саме таку я можу вам порадити. Я вже не вперше її купую, а саме 25 Coffee Roasters. Вона смачна, вона надзвичайно класно пахне, і ще її величезний плюс, що коли ви спілкуєтеся із менеджером, ви називаєте, як саме ви готуєте каву, тобто чи це апарат, чи це турка, чи, можливо, ще якийсь спосіб. І вони саме під вас мелять цю каву і от її підписують. І це, мені здається, додає плюс 100 балів до самого смаку. Моя щира рекомендація 25 Coffee Roasters, і ми з ними домовилися, що протягом місяця за промокодом BookBeams ви отримуєте знижку мінус 15% на усю зернову каву, окрім дріпів, наборів та комбо. Тому замовляйте смачну каву, готуйте її, насолоджуйтесь ароматом разом із чудовою книгою. Під час прочитання саме третьої книги із циклу я зрозуміла, у чому в цілому сила цієї трилогії. У любовній лінії. Так, можливо, це передбачувано, тому що тут усе ґрунтується на ній, але саме у тому, як нам її авторка розвиває, тому що тут Герої досить зрілі люди. Тобто ми бачимо чоловіків, жінків 30 плюс років. І незважаючи на це, їхні почуття, можливо, трішки по-дитячому, але вони відкриті, чуттєві, ніжні, смішні. І саме це дозволяє тобі відпочивати з цією книгою. І ось це те, що змушує тебе очікувати продовження, і це те, чому ти не захочеш із ними прощатися. Принаймні, так сталося у ситуації зі мною. А, кажи.
Там сказала чоловіків.
Ну.
Чоловіків і жінків.
Жінків? Давай переробимо. А що я там говорила перед? А най буде помилка, я вже не згадаю, стільки всього балакаю. Жінків? <laughs> Най буде жінків. Ну і ще одне, за що ми, звичайно, обожнюємо Люсі Скор, це сцена 18+, тому що вони справді тут були чудово написані. І я можу сказати, що перша сцена 18+ у книзі – це те, якою я хочу бачити такі сцени у всіх книгах, де є троп від ворогів до коханців. Але тільки її, тому що наступні вони були слабші із попередніми двома книгами. Але оця перша була справді дуже крута і дуже класно прописана. І максимально підходила під цю книгу. І що справді дивує, це кількість тих важливих тем, яких піднімається у цій книзі. Тому що в тебе є час задуматись абсолютно над усім, що тут відбувається, і над усім тим, що довелося пройти Люсьєну і Слоан також. Тому що, так, можливо, її життя не було таким поганим, як його, але їй довелось бачити все, що відбувається з ним, і разом з ним це все співпереживати. І, відповідно, ми бачимо дві сторони такої досить цікавої, жорстокої медалі. Ми бачимо сторону саме жертви і сторону людини, якій ця жертва зовсім не байдужа. Мені сподобалось, як все закінчилось. Фінал був просто такий чуттєвий, такий ніжний. І те, який Люсьєн був наполегливий, просто це було неймовірно. Він такий до стобіса впевнений у собі, що це аж просто заворожує. І коли він там, коли ви прочитаєте, ви зрозумієте, Слоан казав, що в кінці отак і все, ні, ти собі там все придумала, я така, давай, в тебе вийде. І все в нього, звичайно, вийшло. Під кінець ми отримуємо чудовий епілог, це декілька років після того. Ми отримуємо інформацію абсолютно про всіх героїв. І, знаєте, дуже жаль, що цей цикл добіг кінця. Я би хотіла читати про них ще і ще, тому що це було справді весело, це було захоплююче, це було неймовірно, це було цікаво, це було інтригуюче, це було гаряче. І це точно варте ваших коштів, варте вашого часу. Це точно 10 із 10.
Тому що, ну, цій книзі неможливо поставити нижчий бал. Я до сих пір не можу оприділитися, яка із них сильніша, чи друга, чи третя, тому що, на жаль, таки перша книга буде найслабша із циклу. Як показує практика, чим далі цикл, тим авторка краще розписується. Не завжди, я знаю, але зазвичай. І тут склалася абсолютно така сама ситуація, тому що авторка максимально круто та класно почала писати, і третя книга – це зовсім інакший рівень її майстерності. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. Нагадую, що у вас є можливість підтримати мене і мою діяльність, подарувавши мені якусь книгу мрію із моїх список бажанок на сайті Readeat. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!